Ну і докладніше про ситуацію на Донеччині. Там закриваються пошти, банки, центри надання послуг, а людей закликають до евакуації. Передусім родини з дітьми. І ви можете бачити на мапі Deep State, як просунувся ворог за цей тиждень. З кожним днем виїхати із території поблизу лінії бойового зіткнення дедалі важче. Тож за евакуацією з Селидівської громади спостерігала кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Можемо наживо поспілкуватися. Наталю, вітаю. Тож розкажи, яка ситуація в регіоні. Ну і чи багато ти там бачиш зараз дітей, чи багато залишається за статистикою?
Доброго дня усім. Ну, зараз, як ви можете бачити, ми знаходимося в евакуаційному автобусі. Це люди, які прийняли рішення, рішення виїхати сьогодні. І в нашому автобусі сьогодні дійсно дуже багато малюків, яким не можна перебувати на цій території. Це не тільки діти із, власне, Селідового, це тут і Селідово, і Мирноград, і Покровське, найближчі села, які вже все ближче розташовуються поблизу лінії, до лінії бойового зіткнення. Ну і, наприклад, сьогодні вранці були в Селідовому, і з таких особливостей війни було вже чутно і роботу міномета, і роботу кулемета. Це означає, що ворог наблизився вже геть близько. Нам сказали, що закінчили евакуацію людей з Новогродівки, але, на жаль, дуже багато людей продовжують залишатися на територіях під обстрілами і говорять про те, що або нема куди їхати, або нема за що їхати. Ну і, звісно ж, те спільне, що є у всіх, дуже складно залишити рідний дім.
Магазини закриваються, лікарня теж буде закриватись, тому напряжна ситуація. Багато людей хоче евакуюватися, але шукають спосіб. Автомобілів у когось немає, хтось не знає, куди їхати, то ми будемо розмовляти, розповідати, що є евакуаційний поїзд, що є програма, є допомога.
С утра гать. Ну.
Чому ви вирішили поки не виїжджати?
Нікуди. Ні за що. У свинарнику десь жити.
Що Бог дасть, та й буде. Не хочемо нікуди. Куди вже в такі годи їхати, діточка, восьмий десяток. Ви знаєте, ми зараз куди ходимо? Сходили до магазину, та й назад.
Ну, магазин ще привозять?
Ну, є ще, хоч трошки привозять, а так уже мертвий город.
Ну і зараз поруч з нами в автобусі знаходиться маленькі Поліна та її мама Настя. Це родина, яка сьогодні виїжджала з міста Українськ. Я хотіла б дуже, звісно, щоб це відео побачила мама Насті, яка дуже сильно за них переживала. Ця Настя ще не має вісімнадцяти років і зараз, як і багато хто з людей, виїжджають в невідомому напрямку, але пообіцяли, що буде житло, що буде змога розміститися. Власне, у більшості людей в цьому автобусі їм немає куди їхати. Дуже складно було вмовити, попри те, що ми чудово бачимо, що дитину дуже люблять і Людей все одно доводиться вмовляти, особливо родини з дітьми. В Селидівській громаді нам сказали, що залишається близько ста дітей. Ще зараз заявляють про те, що з Покровського напрямку будуть дітей евакуйовувати примусово. Станом на вчора говорили про те, що в місті Мирноград, яке під потужними обстрілами, в нашому автобусі евакуаційному зараз дуже багато людей теж з Мирнограда, і люди навіть не можуть, хотіли б взяти з собою більше речей, частину відправити поштою, але пошта перестає працювати, тому навіть взяти з собою найнеобхідніше з кожним днем стає все проблематичніше. Але, наприклад, я б мені дуже хотілося, щоб люди, які подивляться цей матеріал, вони були добрішими до тих, хто вимушений зараз переселятися, тому що ситуації в людей дуже різні. Хтось, наприклад, як бабуся Поліни, мама Насті, вони не можуть виїхати, тому що займаються тим, займаються похованнями в їхньому українську і просто не можуть покинути людей. І говорять про те, що це в даному випадку їхня відповідальність.
У мене робота
А ким ви працюєте?
в ритуальних послугах.
Що багато роботи?
Да. Хто від хвороби, хто від е, ситуації. Ну.
Ну і е, також багато людей вивозять, вивозять не тільки дітей, це опція є для всіх. Сьогодні ми бачили багато людей вісімдесят плюс, деякі з них вже не можуть пересуватися самостійно, за ними приїжджають е, швидкі допомоги, та навіть якщо в когось немає родичів, обіцяють, що ці люди, е, їх поселять в санаторій, в гарні умови. Е, головне, аби е, прийняли рішення виїхати зараз і не розтягували цей термін, тому що, як говорять у місцевих військових адміністраціях, для більш-менш безпечної евакуації є ще максимум тиждень-два. Звісно, люди дуже нервують, деяким стає погано, забирає швидка допомога, приїжджають лікарі. Поки що медична допомога тут надається, працюють Де Ес Ен Ес та поліція, роботи в них зараз надзвичайно багато, але все робиться для того, аби люди мали змогу виїхати і обов'язково виїжджали. Ну і ще раз повторю, що якщо у вас є змога допомогти, обов'язково це робіть. Це люди, яким дійсно, з того, що ми бачимо і чуємо по димах на горизонті, по звуках потужних обстрілів, це дійсно люди, які потребують допомоги.
Дякую, Наталю. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна була зараз з нами наживо із Селидового і розповіла про ситуацію із евакуацією людей, дітей із Донеччини.